По-перше, мене звати Яна. Ви Назар, я да.
Я так, я так і зрозумів, мене звати Назар.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Як давно ви в, в закордонні?
Ну, дивіться, це дуже таке непросте питання, тому що я в Польщу приїхав, мені двадцять було, але я перший раз приїхав по візі.
Угу.
Далі я пропрацював трохи, щоб зрозуміти, з якою фірмою можна мати справу, з якою не можна. Ну і, скажімо так, я на вас вийшов десь, як мені вже було двадцять шість.
Ага.
Так що я вже в цьому трохи зварився.
Плавали, знаємо, да?
Так, мені ваша фірма сподобалась, вчасні платежі, все як має бути.
А як ви нас знайшли?
Я працював тоді в Німеччині. Я сконтактувався випадково з вашим менеджером, який мене відправив в Бельгію, бо сказав, що появилася вакансія в Бельгії. Але в Німеччині, чесно, мені не сподобалось.
Чому?
Е, дуже, скажімо так, там від виробітку була робота. Це були сонячні панелі. Я розумію, як працювати на сонячній панелі, що потрібно робити і так далі. Але робота заставляла бажати кращого. Тому що навіть за погодинку е, більше я знаю, що платять, тому що в мене не один знайомий працює на панелях, і тим паче в Німеччині. І вони кажуть, що навіть за погодинку платять більше, а там від виробітку.
Угу. Хоча всі, наскільки я знаю, всі хочуть на сонячні панелі. Ну, я так аналізую просто.
Дуже, дуже умовно, скажімо так, дуже абстрактне поняття всі хочуть. Тобто не всі розуміють, що це залежить від регіону Німеччини, це залежить від сонячної і несонячної погоди. Ну, самі розумієте, коли тридцять п'ять плюс ви на криші працюєте з панелью, ну ви так довго не попрацюєте. Дуже важливо бригада, з ким ви працюєте. Тому що, наприклад, в мене попадало таке, що я працював і з німцями, і з нідерландцями, і з українцями. Чесно, саме краще з нідерландцями працювати.
Не з українцями?
Я б я б сказав, що з українцями треба, щоб головний був українець або група українців, якщо ви разом між собою спрацьовані. Якщо б вибирати, що ви приїжджаєте один, так як я їздив, то я б сказав, що краще з іноземцями, і самі кращі це нідерландці, тому що я працював з нідерландцями, з бельгійцями і з німцями.
Угу.
Бельгійці трохи ліниві.
Серйозно?
Так. Тому, ну, просто дедлайни починають горіти, а вони починають розводити руками і тоді викликають бригаду українців, щоб вони швидше зробили.
Порішали все, да? <laughs> Прикольно. А е, найперша, яка була робота за кордоном? Це Польща, я так зрозуміла.
Це була Польща, це завод Дж Б Б, Й Б Б, як вони називають поляки, це були ковбаси, але я непогано попав, тому що в мене родичі поляки, в мене польська є.
Угу.
Тому я прийшов на самі гірші процеси, як то кажуть, з самих низов, Але мені кажуть: о, мовиш по-польську, ідемо до нас.
Угу.
<laughs>
<laughs> О, так це було плюсом. Тобто за кордоном е, потрібна все ж таки е, іноземна мова. Це прям такий як великий плюс виходить.
В мене, в мене як з таким не було труднощів, тому що я ще в Україні захистив рівень бі один, бі два з англійської. І я вже їхав, я із, ну, з самого початку знав, що я маю якийсь базис мови, від чого я можу відштовхнутися. Але мені зіграло ще на руку, що я ще й польську знаю. Не скажу, що я тоді з польської був поліглот або щось подібне, але в мене часто спілкувалися, ну, родинні зв'язки, тому для мене на слух легко сприймалось. І які наступні ваші запитання?
Мгм. От у мене було питання стосовно сонячних панелей. Я знаю, що ви ще працювали електриком і е, на монтажі антен. Де було найважче?
Напевно, найважче було на монтажі антен в Бельгії, але не з самої роботи, а з фактору страху, що ти працюєш. Ну, були такі випадки, не завжди, але ми приїжджали, двадцятиповерхова будівля, треба на офісах кинути провода і електрику, кабель чотири джі і це інше. Ну, типу, дати просто, щоб інтернет-з'єднання було на цілі офіси.
Угу.
І ти двадцять, двадцять поверхів ми піднімаємося, мені шеф перший раз показує, ти отам зараз будеш встановлювати. А там на самому краю двадцятиповерхової будівлі е, піднімається така антена, я не знаю, на метрів три-п'ять вверх.
Угу.
Ні, напевно, більше. Це на висоті десь п'яти метрів, трьох-п'яти метрів ми вішали наші антени, а вона сама, ну, десь до десяти піднімається, тому що має бути ще якийсь запас.
Угу.
Ну, бо, типу, установка сама теж трохи займає. І коли вилазиш і починає йти дощ, а в Бельгії, ну, хто працює в Бельгії, знає, там, типу, дощ, попри роботу, це щось таке буденне, там три-чотири дня в тиждень дощ іде. І ти лізеш, мало того, що висота під ногами двадцять, я не знаю скільки, двадцять поверхів.
Угу.
І ти ще вилазиш на цю конструкцію. В мене один раз карабін лопнув. Так що я, я б, я б не радив таку роботу комусь.
<laughs> Ну, і що ви робили? Лопнув карабін.
Е, ну, в мене в руках лишається установка. Сама оця установка, я її в одній, в одній руці беру, і там був такий момент, що треба карабін перечепити. А він в мене не то, що перечіпляється, він в мене вислизає і десь, ну, типу, карабін достатньо довгий, щоб якщо б я падав, він мене зловить.
Ага.
Але, ну, типу, із-за того, що він довгий, він мені аж нижче ніг впав, а я несу ще.
Ага.
Типу, я за ним не зможу нахилитися.
Боже, ну це да.
І, типа, в мене, ну, єдиний варіант на такій висоті, просто головне, типа, не загубитися, не боятися. Я розумію, що в мене єдиний варіант піднятися без карабіну, тому що якщо я буду спускатися, я або установку кину, або, ну, типу, такий, такий момент.
Угу. <laughs> Цікаво.
Ем, а які відмінності ви побачили у роботі, ну, наприклад, якщо там брати Німеччину, Бельгію і Нідерланди?
Відмінності в роботі. Дуже дружній колектив, якщо брати на рахунок нідерландців. Е, німці, вони такі більше трудоголіки, вони навіть якщо ти мови не знаєш, ти між них попадаєш, головне, щоб ти зарекомендував себе, що ти працюєш.
Мгм.
Типу, якщо ти працюєш, вони бачать, ти навіть можеш мови не знати, німці тебе з собою заберуть і скажуть: давай, ходи з нами.
Мгм.
Е, бельгійці навпаки, вони більше оцінюють е, тепло твоє, приємність, тобто як ти з ними спілкуєшся. Е, ну, типу, вони більше дивляться саме, яка ти людина.
Людський фактор, вони більше, да?
Так, навіть можеш бути не суперспеціалістом, просто ти розумієш, що робити.
Мгм.
І вони тебе беруть, кажуть, оце отак, якщо ти так не вмієш, оце отак зробиш.
А як відбувся перший контакт з нашою компанією? То ви кажете, вийшли на менеджера, а як саме ви?
Так, я вийшов на менеджера, коли працював в Бельгії ще на е, під'єднанні е, стовпів на вулицях. Оці, ну, електричні лампи, які, звичайно, зранку засвічуються, або, ну, вночі починають світитися після якоїсь дев'ятої або десятої години.
Мгм.
Оці. Е, я їх просто підключав і замінювали лампи старі на нові. Нічого складного, в мене просто закінчився контракт, закінчилися робочі умови. Мені сказали, що зараз просто не буде роботи. Я поїхав в Польщу, поки місяць в Польщі попрацював. Ну, звичайно, якщо брати Бельгію або Польщу, різниця в оплаті колосальна. Тому я зразу відчув і я зрозумів, що мені треба їхати заново.
В Бельгії більше. Мгм.
Е, на дорозі до Бельгії мені сказали відміна і знайшли швиденько вакансію в Німеччині. Знову ж таки, дуже повезло з фірмою, тому що не кожен може запропонувати якийсь інший варіант, коли між різними точками, скажімо так, якісь нюанси, конфлікти виникають.
Мгм. Мгм. О.
І доїхав до Німеччини, працював тиждень-два. Я сказав просто, що мені не підходить робота. Дуже мало платять, як для тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти годин робочих.
Мгм.
Це дуже мала зарплата була. Мені сказали, що можеш поїхати на реновацію будинків, електрика, інше.
Мгм.
Я зараз приїхав, тут працюю.
У вас менеджер і Ірина.
Так, Іра.
Вона завжди з вами на зв'язку.
Завжди зі мною на зв'язку, дуже приємна дівчина.
Мгм. Вона така мила, да? Такий голос в неї милий. <laughs> Мені теж подобається. Вона вам допомагає в усіх, е, питаннях, якщо...
Абсолютно всіх. Завжди на зв'язку, людина сто відсотків готова допомогти. Якби я був менеджер, я б рекомендував Ірину.
<laughs> Дякую.
У мене просто, у мене просто не один менеджер вже був, тому я розумію, про що я кажу.
А ви які були якісь, е, погані випадки? Чи?
Е, не саме з вашою фірмою, тому що з вашою фірмою я мав зв'язок тільки з Іриною.
Мгм.
Але попередні, скажімо так, заставляли бажати кращого.
Я зрозуміла. Окей, е, от у мене зараз виникло питання. Дивіться, я знаю, що в цій сфері, да, от в працевлаштуванні в Європі дуже багато шахраїв, і люди часто ведуться там на цих шахраїв.
У них там з- вони скидають гроші за ті вакансії.
Це дуже складно пояснити, але шахраї іменно українці.
Да, да, я це розумію. Ем, от яку б ви дали пораду людям, які тільки зараз там шукають роботу в Європі, і м, що б таким було, як ем, такою надійною, е, як це слово сказати?
Опорою в виїзді.
М, У дові- у довірі, у довірі до компанії, що типу вас не обманять.
На що спиратися? Ну, вашу фірму я навіть не знаю, як потрібно охарактеризувати в цьому плані, тому що всі дуже чесні, максимально лояльні, допомогли з переїздом. Е, я домовився з начальником, навіть попри те, що я не маю власного транспорту, він мені надав транспорт. Я подзвонив до знайомого, він мене також деколи може підкинути до роботи.
Мгм.
Дуже зручно. Е, типу, з вашою фірмою тут нічого подібного не виникало. Я навіть не знаю, що погано сказати, якщо чесно. Але не до того. Е, якби, в принципі, на що спиратися людині, яка виїжджає,
Мгм. Ну, типу, як людині обрати ту фірму, а, і бути впевненим, що е, вони її не обманять? Бо чомусь це питання, типу, а ви не шахраї, а ви не обманете.
це дуже абстрактне поняття, тому що, е, як правило, шахраї себе ведуть впевненіше, ніж люди, які цим займаються.
Мгм.
Я попадав на шахраїв два рази.
О, розкажіть.
Е, дивіться, люди е, зразу розуміють, на що потрібно вказувати. Люди зразу розуміють, е, як потрібно і на що орієнтуватися. Люди хороші психологи, вони грають на емоціях.
Мгм.
Вони грають на те, що людина швидше виїхати хоче. Вони грають на тому, що великі гроші. Вони багато на чому грають.
Мгм.
Е, потрібно бути, я не знаю, максимально скрупульозним, оцінювати ситуацію. Е, тобто, що людина тобі пропонує, якісь золоті гори, чи ти розумієш, що це реальні цифри.
Мгм.
Це, це тяжко пояснити, це більше, напевно, з досвідом приходить. Але якщо людина перший раз їде, то я би все-таки порадив запитатися когось, хто вже за кордоном.
Мгм.
Або звернутися до фірми, яка цим займається, наприклад, вашої.
Мгм.
Тому що ваша фірма багато де пропонує вакансії. Можливо, це мені через те, що я англійську знаю, але мені дуже з вашою фірмою повезло, якщо так взяти, тому що вони мені запропонували і в Бельгії, і в Німеччині, і в Нідерландах роботу. Я навіть не знаю, можливо, ще десь є, але мені тільки ці країни надали.
Да, є ще у Франції і в Австрії, але там е, меншість вакансій, тому я думаю, що вам пропонували саме там, де їх е, більше. Або, можливо, ви не поїхали би у Францію. Я не знаю, як у вас там з.
Я, я вже був у Франції, я розмовляв, але там дуже високі податки.
Ага, я зрозуміла. У вас, я так розумію, що всі документи вже були?
Е, ваша фірма мені допомогла з виробленням А один.
Угу.
Е, в мене е, наразі карта побиту.
Угу.
Крім цього, е, можна робити через візу, але тоді потрібно десь до тижня часу почекати на узгодження, наприклад, від вашої фірми. Знову ж таки, дуже швидко зробили, тому що я знаю, що в середньому воно робиться два-три тижні. Ваша фірма зробила швидше.
Угу.
Тобто швидше, ніж е, два тижні десь так от воно прийшло. До двох тижнів.
Тобто у вас весь е, процес е, працевлаштування зайняв десь до двох тижнів.
Дуже швидко.
Це швидко.
Я, <laughs> я ж от у вас і питаю.
Це досить швидко, повірте мені. В мене перший раз, коли я їхав в Нідерланди з Польщі, мені зробили за три з половиною чи за чотири тижні.
Угу.
Я рахую, що це дуже довго на етапі, коли я зараз з цим стикнувся.
Угу. Я зрозуміла.
Тобто тоді я рахував, що це нормально.
Розкажіть, Назаре, будь ласка, вам е, роботодавець надав житло, я правильно розумію?
Так, мені роботодавець надав житло, але це скоріше трошки іншим чином е, виникло. Е, Цей, скажімо так, зв'язок на рахунок житла, тому що мені дали контакти е, людини, яка дає житло, тобто сам роботодавець. І він каже, що я житла самого не можу запропонувати, потрібно, щоб я тобі допоміг його знайти.
Угу.
Кажу, нема питань. Знову ж таки, з Іриною завжди на зв'язку.
Угу.
Що по ціні, що по умовах, де, коли, куди. Дуже зручно.
Угу.
Е, максимально відповідальна людина в даному плані, тому що, як то кажуть, не ляжу спати, поки не поможу.
<laughs> Угу.
І в цьому плані також допомогли. Е, поговорив зі своїм роботодавцем, поговорив з Іриною, дійшли згоди, поселилися, все нормально.
Скажіть, будь ласка, чи відповідала е, реальності е, сама вакансія? От те, як вам її розказали, і те, що ви побачили?
Навіть краще, ніж я очікував, бо я вже мав досвід, я знав, на що я очікую, на що я спираюся.
Угу.
Е, сама умова і, скажімо так, умови робочі були кращими, ніж я очікував, тому що, е, як було, наприклад, в Німеччині, якщо ти не виконуєш план, вже тобі починають дзвонити, чому це не встигається, чому то не встигається, при тому, що я не прораб в Німеччині був.
Угу.
Я не відповідаю за ці моменти, я не відповідаю за організацію, чому не хватило якогось матеріалу, чому ще чогось. Як це кажуть, е, непроста ситуація. А тут трохи іншому це все склалося, тому що е, я приходжу на проект, з мене нічого не питають. Тобто я отримав якусь роботу, я її зробив, я, я закінчив з цим всім. Після цього до мене просто або молодець гарно справився туди-сюди, ти все встиг, тримай наступне завдання, або щось не вийшло, давай ми тобі поможемо, або ми тобі підкажемо як, а ти сам це все вже зробиш. Ну, тобто, дуже людяно, дуже гарне відношення, я не маю чого інакшого сказати.
А які три речі ви б порадили брати з собою, коли виїжджаєш за кордон?
Дос, дос, досить дивно.
<laughs>
Порадив би людям не набирати дуже багато особистих речей, взяти, зробити упор на різні сезони, дивлячись від країни, куди вони їдуть. Наприклад, якщо це Нідерланди або Бельгія, тут досить прохолодно в весняні, в осінні і буває досить жарко. Тому це, можливо, починається від куртки, жилетки і так далі, до якогось світовідбивача, якщо ви працюєте десь на вулиці або маєте якийсь безпосередній контакт з вулицею, тому що досить непросто з цим моментом, бо якби щось сталося, не дай Боже, звісно, то за це все буде нести відповідальність роботодавець.
Угу.
Я би порадив взяти все-таки якісь світловідбиваючі або щось інше.
Угу. Це три речі. Не набирати багато і взяти світловідбиваюче.
Е, ну, нехай, добре, третя річ. В залежності, знову ж таки, від умови, де ви знаходитесь. Е, потрі-, якщо літом їдете, то потрібно взяти якийсь мінімальний там вентилятор, ще якусь фігню, якщо ви їдете своєю машиною. Якщо ні, ви це зможете купити в найближчих магазинах. Е, бажано завжди бути на зв'язку і взяти з собою документи, всі кредитки.
Угу.
Це що саме необхідне.
О, це я хотіла почути. Не забути взяти всі документи. Да? А, і, мабуть, ще ліки, да? Теж треба, бо там.
Е, це для хворобливих більше людей, або ті люди, які розуміють, що від клімату, від зміни ще щось буде потрібно.
Угу.
Я, наприклад, брав е, тільки від алергії, коли їхав літом, тому що в мене алергія.
Угу. Окей, дякую. Які плани на майбутнє?
Досить складно. Е, мені б хотілося розвиватися далі в цьому напрямку. Наскільки це буде можливо, наскільки, ну, скажімо так, поки я не проб'ю стелю.
Ага. А що, що, що для вас пробити стелю?
Ну, тобто я зараз, я зараз, якщо працюю, то вже, скажімо так, в планах, як я обговорив з роботодавцем, до помічника прораба дорости, до самого прораба займатися своїми проектами, взяти свою команду.
Угу.
Ну і буде видно. Я поки не знаю, чесно, як, як на це все далі дивитися, час покаже.
Угу. А, скажіть, будь ласка, а чи розглядали ви варіант е, нашої партнерської програми? Я думаю, вам би...
Я про це перший раз чую, якщо чесно.
Ва... Ірина вам не розповідала?
За партнерську програму, що саме ви маєте на увазі?
А, е, це, це коли ви пропонуєте своїм а, друзям роботу, вони через вас працевлаштовуються?
Момент. А, вже, вже за це, вже за це розповіли.
Во.
Це ж я про це і маю на увазі.
Ага.
Просто в мене зараз один знайомий зайнятий, він в Швейцарії.
Угу.
А, ну, як ви розумієте, якщо в Швейцарії гарно зачепився, то там, типу, йому, йому не потрібна вже інша робота.
Ні? Угу.
А інший поїхав електриком, але в Іспанії, він приватний контрактор.
Угу.
Тому також досить непросто буде.
Ну, так само, до речі, ви можете нам пропонувати не тільки людей, але і роботодавців. Тобто, якщо ви маєте контакт.
Роботодавці – це фантастика. Я зараз якраз в активному пошуку іншого роботодавця для іншого проекту.
Угу. А давайте базові помилки.
Дуже багато людей думають, що вони приїжджають зразу на все готове. Не потрібно ні до чого готуватися. Я б це не радив. Треба з собою якусь, ну я не знаю, або мінімальну сковородку взяти, або щось подібного, щоб ти зразу міг, скажімо так, себе забезпечити, як тобі щось потрібно.
Угу. Угу.
Крім того, не радив би набирати десять пар взуття або чогось подібного. Це більше стосується дівчат. Тому що я пам'ятаю, зі мною їхала знайома перший раз в Нідерланди, вона набрала вісім пар взуття. Я її питаюся, для чого це тобі? Ну, буду ходити. Кажу, добре, ми в Нідерландах, тут погода холодна. Я не розумію, для чого тобі три пари босоніжок.
<laughs>
Ну, як ви розумієте, вона їх не вділа ні одні.
Ага.
Тому що вона їх одіває, і температура вісім градусів, дощ і вітер. Е, ну, типу, нераціонально.
Ага. Тобто перед тим, як їхати, треба підготуватися, да, промоніторити, я- яка погода, да, де ти будеш жити, що тобі знадобиться, і там.
Обов'язково. Обов'язково. Знову ж таки, краще запитатися в людей, які вже мають з цим досвід, або, наприклад, вийти на чати, форуми, хто працює в Нідерландах, і вони зразу дадуть поради.
Мгм.
Тобто буває різна робота. Хтось виходить працювати, наприклад, як я біля заправки вішав антени, це антени чотири джі кабеля, і мені потрібно було світловідбивач.
Мгм.
А другий приїхав, і йому кажуть, для тебе зараз такої, ну, типу, такого місця немає, бо в тебе знання мови немає. Ми тебе відправляємо на теплицю упаковувати квіти.
Мгм.
Робота не важка. А він каже, я приїхав, е, і моє, ну, типу, мій весь теплий одяг мені не пригодився взагалі, тому що я заходжу в теплицю, ми в футболках працюємо.
А от скажіть, будь ласка, на всіх вакансіях ви мали е, свій одяг, чи вам давали?
Знову ж таки, цей момент треба уточнити. Е, деякі роботодавці досить лояльні, щоб ти з ними домовився і сказав, е, друже, в мене немає робочого одягу. Все, нема питань, я входжу в твоє положення. Це, до речі, знову ж таки, нідерландці і бельгійці.
Мгм.
Е, німці цим якось не заморачуються, не знаю. Це, типу, твої проблеми, отак.
А, угу.
Ну, тобто, чому я маю відповідати, в чому ти працюєш? Ми з тобою можемо сходити в магазин, з'їздити, я тобі покажу, але це ти все купиш сам.
Ага, я зрозуміла.
Якщо в Німеччині люди їдуть на сонячні панелі, вони вже, як правило, до чогось готуються. Тобто він не поїде в шортах працювати або щось подібне.
Угу, угу. Ну, ми е, завжди в вакансіях зазначаємо.
За це також вам дуже дякую. Я їхав сюди, я зразу знав, що робочий одяг треба.
Ага, супер, це чудово. А, Назар, я вас не затримала, бо я знаю, що ви після роботи вам треба відпочити.
Все нормально. Якщо ще є питання, я на кожен день таке.
Е, наразі, наразі я все запитала. Е, не знаю, можливо, можливо, я зараз швиденько перегляну, чи є питання.
Окей.
Так, е, які відносини з іншими працівниками, питають.
Це дуже складний момент. Деколи бувають, та чого, майже завжди е, ті, хто за кордоном, прихильніші, ніж самі українці.
Угу.
Тому я би радив людям все-таки орієнтуватися на, е, скажімо так, е, закордонних е, керівників, роботодавців, як ви себе для них зарекомендуєте найкраще, вони до вас будуть гарно відноситись. Ну, тобто, як він тебе просить, там, дивися, в мене горить проект, я б тебе попросив, що на годину, на дві лишитися, закінчити роботу.
Угу.
Якщо ти йому, знову ж таки, робиш цю, я не знаю, як це сказати, поблажку чи ще щось, тобто ти, наприклад, відповідальний в цьому моменті для нього стаєш, він вже ставить, як то кажуть, для тебе галочку, що оп, цей максимально, скажімо так, відповідальний туди-сюди, але, знову ж таки, не варто з цим переборщувати, бо вони починають лізти на голову.
Угу. Угу.
Тобто, раз-два я можу лишитися без питань, як він каже, що там роботи до дванадцятої, Слухай, друже, мені завтра в шостій вставати.
Ага. Ну, тобто якісь межі мають бути, да, в цьому?
Так, знову ж таки, межі мають бути, але знову, коли прийшов на нове робоче місце, я б все-таки порадив людям зарекомендувати себе, скажімо, тиждень попрацювати більше, ніж ти би міг, або щось подібне.
От ще знайшла питання, чи часто ви звертаєтесь за меддопомогою?
Як я казав, мені медикаментів навіть не треба.
Мгм.
Ну, знову, знову ж таки, ніякої меддопомоги не було, але в мене досить е, різна, я не скажу, що це професія, чи, ну, досить різна робота в мене буває.
Може. Мгм.
Я, буває, демонтую стіну, а друге, можу повішати електричну лампу, е, робив шпакльовку, але мені, чесно, взагалі не заходить. Е, крім цього, е, санітарний момент, труби міг чіпляти, дах робити. Ну, знову ж таки, досить різні моменти. Е, тому е, найбільше травматичне, я замітив, це дах.
Мгм.
Це буває, що десь цвях в тебе залізе, ще якась штука. Ну, самі розумієте, демонтаж даху, установка цього всього. То просто потрібно в найближчу аптеку сходити, перекись водню купити обов'язково.
Ну, а до прикладу, якщо щось більш серйозне, я так розумію, у вас не було таких випадків, що прям звертання ж до...
Е, дивіться, я один раз впав е, з другого поверху, то навіть ніхто не знав, що я впав. Все, все нормально.
Так тихенько так впав, полежав, встав і пішов.
Ні, ні, ну, ні, ну, типа, впав, да, неприємно, але, ну, що я там тоді?
Не...
Роздер, роздер коліно, е, локоть.
Мгм.
Ну, просто перекись, мені нічого більше не треба було. Звісно, комусь там треба літра зеленки для цього всього, але, ну, не, не потрібно, я так бачу.
Є.
Тоді просто був дощ і вітер, ну, і самі розумієте. І я би все-таки порадив вважати більше на себе. Коли є такі, скажімо, не дуже безпечні роботи, що ти лізеш на дах або ще щось, я б радив більше вважати на себе, щоб хтось тобі або притримував, або ще щось, а ми ще й спішили.
А, чи оплачує працедавець затримки на роботі?
Ні, будь ласка, поконкретніше запитання, що мається на увазі затримки на роботі?
Ну, перероботки.
Е, перероботки як таких, е, вони, я не думаю, що вони оплачуються як перероботки, тому що вони оплачуються просто як додаткові години. Але це більше галочка для, ну, як я казав, галочка для роботодавця, що ти працюєш, і в більшості за це можна домовитись, але тобі потрібно гарно себе зарекомендувати.
Мгм. Домовитись.
Тобто, ну, з самим роботодавцем. Тобто роботодавець, можливо, і піде на це, якщо, наприклад, ти йому кров з носа необхідний і каже, в мене дедлайн горить, ну, в мене сроки горять на проект, і субота-неділя мені потрібно, щоб ти попрацював.
Мгм.
Ти з ним узгоджуєш, кажеш, наприклад, а я хочу тоді за таке попрацювати. Ну і все, якщо ти з ним домовишся, то нема питань.
Мгм.
Фірма тільки рада буде, тому що фірмі так само доплатять.
За те, що ви попрацюєте? Чи за те, що вони встигнуть і вчасно зробити?
За те, що не згорів дедлайн, за те, що ти вийшов в додатковий день, додаткові години, я думаю, за це все доплачується, але це треба з ним узгоджувати окремо.
Мгм.
Тобто в більшості випадків такого немає. Але просто він тебе може там на халяву якийсь обід тобі заказати, ще щось, це дивлячись, який роботодавець, знову ж таки.
Мгм. Ну, я так розумію, вам частіше траплялись е, хороші роботодавці.
Я не сказав.
Ні? <laughs> Тобто було щось е, крінжове.
Ну, дивіться, у мене були, у мене були досить різні досвіди. Було таке, що я їм сімнадцять хвилин і, ну, типу, обід в середньому тридцять. І я їм, я собі щось сижу, відео дивлюся, він так ходить, о, ти вже поїв? Ходи працювати. Типу, я йому кажу, в мене перерва, з мене всю перерву знімають. Да, я розумію, але мені там тебе треба. Типу, він, ну, типу, взагалі без берега, в середньому тридцять хвилин.
А перерва с- скільки часу? Угу.
Але, ну, типу, цей максимально був зорієнтований на результат. І він ні за що не доплачував, йому нормально було.
Угу.
Типу, це цей роботодавець, знову ж таки, я себе так зарекомендував, він мені каже, типу, ти вже поїв, ходімо, я тобі покажу, що робити. Я йому кажу, дивися, в мене обід, ти мені покажеш, що робити, але після цього я приходжу і сідаю, і в мене, ну, типу, в мене обід, ти мене не трогаєш.
Угу.
Да, нема питань.
Ну, це
Знову ж таки, з цим питанням, ну, я, я знову ж таки бачу це по Бельгії, більше по Нідерландах, з цим питанням не нагліти.
Мгм.
Тобто, як в тебе є тридцять хвилин, то посидів тридцять хвилин. А потім, наприклад, як вже ти втомився, чи в тебе є якийсь етап, що, наприклад, іде покраска, щоб не, ну, не, не знім, ну, одна стіна креситься, друга стіна вікно потрібно було обклеїти або щось подібне, не спішиш виконувати свою роботу, просто чекаєш, поки він е, докрасить або щось подібне, і ти станеш або покурити, або просто станеш відпочити, тобі ніхто нічого не скаже.
Мгм.
Головне, опять, не лізти на голову.
Я зрозуміла. Дякую, Назаре, що погодився, погодились дати нам інтерв'ю. Було приємно поспілкуватись, послухати.
Навзаєм.
Сподіваюсь, що ваші, ваша історія, ваш приклад е, допоможе іншим
Я тільки з цією метою ділюся досвідом.
да, зробити вибір, тому що, на жаль, на жаль, в нашій сфері дуже багато а, недобросовісних людей, через яких ми змушені, а, не знаю, вистрибувати зі штанів, щоб доказувати, що ми, ми чесні, ми виплачуємо гроші, ми на зв'язку.
Ну, бачите, мені навіть від вас, від вашої фірми було таке, що мені не встигала прийти зарплата, мені дали завчасно аванс, який потім компенсується з тих грошей, які прийшла роботодавець. Тому до вашої фірми я взагалі не знаю, де які проблеми доходять.
Е, в нас е,
Ну, ну типу, з моєї сторони, де б якісь проблеми виникали.
мгм, це чудово. Я впевнена, що так у всіх, але ми маємо працювати.
Я сумніваюся, що так у всіх.
Я маю на увазі у всіх, хто з нами працює.
Напевно.
Е, В іншому
Бо я вже мав, я вже мав десь три-чотири фірми, то я розумію, про що я говорю.
Ну, це круто. Ви на досвіді, я зрозуміла. Дуже дякую, гарного вам вечора.
До побачення навзаєм.
До побачення.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.